Привіт! Сьогодні ми зробимо повністю автоматичну станцію завантаження та розвантаження вагонеток у Minecraft. Цей механізм ідеально підходить для шахт, ферм або будь-яких перевезень ресурсів. Працює і на Bedrock, і на Java, тож підійде всім. Коротку підказку у вигляді схеми побудови можна скачати в моєму Telegram-каналі. Для цього механізму нам знадобляться тверді блоки для будівництва, звичайні рейки, три електричні рейки, дві воронки, два компаратори, один повторювач, два редстоун факели, редстоун, блок меду, дві скрині і вагонетка зі скринею. Відстань між станціями може бути будь-яка. Я зроблю 8 блоків, просто щоб показати принцип. Почнемо зі станції завантаження. Вона займає лише 4 блоки. Ставимо електрорейку, далі твердий блок. За ним повторювач виходом у бік рейки і позаду редстоун пил. Зверху на повторювач ставимо блок, а перед ним компаратор, який дивиться на електрорейку. На рейку воронку, а зверху скриню. І щоб схема запрацювала, ставимо редстоун факел на блок позаду повторювача. Станція завантаження готова. Тепер зробімо розвантаження. Ставимо блок і поруч копаємо один блок вниз. Це місце для скрині. На скриню воронку, а на неї та на блок поруч електрорейки. Компаратор ставимо входом до воронки. На компаратор ставимо блок меду, а на нього редстоун пил. Поруч факел і на факел твердий блок. Готово. Тепер протестуємо. Коли на станції завантаження у скриню потрапляють предмети, компаратор зчитує, що у воронці є речі, і вимикає електрорейки. Вагонетка стоїть, поки все не завантажиться. Коли воронка спорожніє, сигнал зникає, рейки вмикаються і вагонетка рушає. На станції розвантаження те саме. Вагонетка приїжджає, компаратор бачить повну воронку та блокує рейки, поки все не розвантажиться. Медовий блок допомагає вагонетці зупинитися точно над воронкою. Таку станцію розвантаження можна використовувати з різними механізмами, наприклад, у фермі цукрової тростини. Якщо замінити вагонетку зі скринею на вагонетку з воронкою, вона буде збирати предмети з ферми та привозити на станцію розвантаження. Тепер ти знаєш, як зробити просту й надійну станцію завантаження та розвантаження вагонеток. Якщо сподобалось, тисни лайк, підписуйся і пиши в коментарях, що робимо далі – ферму меду чи цукрової тростини. Дякую за перегляд. До зустрічі у світі Minecraft.